Вітаю, друзі! Вважаю, що дуже доречно пояснити одну річ, з якого моменту особа має СТАТУС ВІЙСЬКОВОСЛУЖБОВЦЯ. Маю багато дзвінків, де люди просто в ступорі не можуть зрозуміти, як їх можуть судити за фактом непокори чи невиконання наказу, чи С З Ч, якщо вони нічого не підписували в Т Ц К та С П, якщо вони військову присягу не приймали, якщо вони відмовляються з мотивів релігійних чи будь-яких інших переконань від військової служби, враховуючи відсутність підписів та відсутність військової присяги. Друзі, дуже важливо чітко усвідомлювати, що особа має СТАТУС ВІЙСЬКОВОСЛУЖБОВЦЯ не з моменту прийняття присяги, не з моменту того, чи щось було підписано в Т Ц К чи у військовій частині. Особа має СТАТУС ВІЙСЬКОВОСЛУЖБОВЦЯ, як тільки її привезли на територію військового полігону або військової частини. Друзі, перевіряйте закон. Стаття двадцять чотири профільного закону про військовий обов'язок і військову службу чітко говорить, що особа набуває статусу військовослужбовця з моменту відправки такого чоловіка із Р Т Ц К та С П. Не з моменту прийняття присяги чи з чого-небудь підписання у військовій частині, а як тільки таку людину відправляється із Р Т Ц К та С П до полігону або військової частини. Що важливо розуміти на практиці? Як тільки чоловік перетнув територію військового полігону або військової частини, він вже має СТАТУС ВІЙСЬКОВОСЛУЖБОВЦЯ, не маючи значення, що було підписано, а що не було підписано. Друзі, в мене велике прохання, менше слухайте всіляких блогерів із Ютубу. Дуже важко допомогти тим, хто вже багато чого наслухався і, відповідно, значно погіршив своє правове становище. Співпрацюйте з людьми, які є компетентними в цих питаннях, і буде простіше. АДВОКАТ Дмитро Фіцик.